Доброго дня! Сьогодні, двадцятого грудня двадцять третього року, на нашому подвір'ї оселився українсько-скандинавський гном-охоронець. Як виникла ідея? Великі сніги обламали деякі гілки ялівців. Також у мене була ось така стійка, куди я влітку ставила кашпо з ампельною рослиною. Обрізала гілки і за допомогою скотча почала їх прикріплювати до стійки. Була навіть думка, а чи не зробити мені ось таку перевернуту ялинку. Е, ну, було б непогано, прикрасила б зверху чимось, е, і розвісила б новорічні іграшки, можливо, навіть дощик, було б симпатично. Але все-таки вирішила, нехай тут стоїть охоронець. Наступний крок. Приміряю голову з відра. Відро я міцно зафіксувала, обгорнула пухирчатою плівкою, ще зафіксувала скотчем, щоб ніякі вітри не могли зрушити цю голову. Поверх відра я одягла ось таку шапку, яку мені сестра купила в секонд-хенді. Тут я приміряю із старої мішковини, яка має бути довжина бороди. Обдивилася і дещо підкоректувала. Ось тут прибрала скотч, додала ще гілочок і обрізала лишню довжину стійок. Бороду я вирізала у формі фартушка і залишила такі поворозочки, щоб зав'язати е, поверх відра. Спочатку думала зробити, ну, таку двохсторонню бороду, але згодом одну частину відрізала і з неї зробила ось такі фрагменти бороди. Борода в мене вийшла з трьох нашарувань, які я згодом зафіксувала. Рукава. Із метрової тканини шириною десь двадцять сантиметрів я зробила рукава і за допомогою клеєвого пістолета е, приклеїла рукавиці. Всередину рукавів частково запхала пухирчату плівку. Ніс. Призібрала кружок тканини, всередину поклала скручену пухирчату плівку і міцно зафіксувала голкою з ниткою. Пішла на вулицю, прив'язала бороду, пришила ніс, і тут до мене прибігла гостя, сестрина собака. Також вирішила голкою ниткою скріпити ще і бороду, і руки, і шапку.
І ось такий у мене з'явився дядько. Трохи смішний, ніби схожий на дядьку Чорномора, але це наш охоронець. Ось такі руки, така борода. Тільки подумала я, що хотілося б, щоб він дивився в майбутнє. І вирішила я додати до цього українського скандинавського гнома ще й окуляри. Будьмо здорові і мирного нам неба!